Сьогодні у програмі.
Ми відвідаємо міжнародну виставку котів та познайомимося поближче із представниками непухнастої, однак дороговартісної породи сфінкс. Ознайомимося з книжковим доробком епатажних братів Капранових та відвідаємо найсмачнішу кінопрем'єру осені «Мінлива хмарність часом фрикадельки». Замовляймо! Цього тижня у рубриці «Прем'єра» програма «Стильне життя» прогнозує мінливу хмарність часом фрикадельки. Так-так, саме фрикадельки. А ще гамбургери, стейки, пончики та маршмеллоу. Готуйте свої великі ложки до великого банкету нової анімаційної комедії з гігантськими порціями сміху та жартів.
Мамма мія.
Основна страва, яку черкасці хотіли б замовити юному винахіднику Флінту Локвуду, це ж ніяк не традиційні українські вареники чи галушки, це...
Котлета жареная, тут, бифштекс.
Поки фрикадельки, да, подобаються.
Картофля фрі, гамбургери не люблю. Фрикадельки.
Гамбургери, чізбургери, картопля фрі.
Фрикадельки.
Картошка фрі. Картопля фрі — це і так сам, сам, саме лучше, що американці могли б нам придумати.
Фрикадельки, <laughs> фастфуд.
А на десерт кіномани бажають
Морозиво. Ну, Кока-кола. Морозиво, чіпси.
Буде зроблено, адже юному винахіднику Флінту Локвуду з містечка Жуйковтай усе до снаги. Земляки метикуватого хлопчака просто обожнюють сардини. Аби урізноманітнити їхній раціон, Флінт вигадує революційний апарат. Дивовинахід створює різноманітні наїдки та напої прямісінько із повітря. Під час невдалого тестування агрегат відносить у небо. Ось тоді у провінційному містечку і починаються метеопригоди. Дощі із гамбургерів, стейків та хот-догів, сирні зливи та фруктові пориви вітру, снігопади зі смачнючого італійського морозива. Аномальним метеодивом вирішує скористатися підступний мер містечка Жуйковтай. Саме він перетворює харчопад на прибуткову індустрію.
Трансформация воды в еду. Замыкаю контур.
Люди добрі, у це важко повірити, та в нас є фантастична бургер-злива. Дехто бачив метеоритний дощ, але тут мете не оритами, а бургерами.
Не витримавши напруги, дивомашина виходить із ладу. Місто потрапляє у епіцентр урагану зі спагетті та перчених фрикадельок.
Бюджет анімаційної стрічки – сто мільйонів доларів. Творці повернули їх собі лише за місяць прокату. Натомість лише за хвилину щасливими власниками призових квитків стануть найуважніші кіномани. За драматичним сюжетом «Фрикадельок» черкаські кіномани спостерігали надуважно. Епізод, у котрому Сем, ведуча місцевої погоди, соромливо зізнається Флінту про свою алергію на горіхи, глядачі повз вуха, звісно ж, не пропустили. Відповідь правильна, і ти отримуєш цей щасливий призовий квиток. Перший призовий квиток вже у надійних руках. Цікаво, як швидко стильне життя знайде ще одного щасливчика. Пам'ятаєте, яка страва перетворила школу на брухт?
М, м, Ні, школу, школу.
Блін.
Відповідь правильна, і ти отримуєш цей призовий квиток. Тримай.
Дякую.
До Черкас завітала міжнародна виставка котів. Перси, екзоти, британці, сіами – шістдесят розкішних котячих порід милували око черкаських відвідувачів.
Порода мейн-кун, североамериканская полудлинношерстная кошка. Характерный. Делает то, что он хочет, и, ну, как любой кот.
Як дорого коштують кошенята такої породи?
Э, Тысяча, тысяча двести долларов.
Порода Девон Рекс. Честно скажу, кот-собака. Характер очень собачий. Он даже когда играется, э, виляет хвостом часто. Стоимость э, начиная от пятисот долларов.
Мои кошечки, это порода донской сфинкс, зовут Рина и Афина. Они очень любят э, одежду, они очень любят украшения. На кошку донского сфинкса можно купить как за двести долларов, так можно купить и за тысячу евро.
Представниці рідкісної та дороговартісної породи сфінкс мешкають і у одній із черкаських осель.
В быту это самое удобное животное. Они очень ласковые, они по повадкам больше напоминают собак даже, нежели котов.
Красунечки Аліса та Матильда мирно співіснують у оселі Олени із чотирнадцятирічним кокер-спаніелем на ім'я Нала.
Уже Матильде шестой год, а Алисе вот три годика. Ну, они очень хорошо уживаются у меня, и их количество никак не влияет на их совместное проживание.
Домашню улюбленицю Налу Олена по праву називає турботливою подругою кішок-сфінксів. Адже бабуся кокер-спаніель в усьому, що стосується котячого сімейства, бере участь безпосередньо.
Квартира большая, если котенок потерялся, заблудился, Собака несла этого котенка к кошке, и кошка его, облизав, облизав, принимала, кормила, не отказывалась от него. Это просто такое, я же говорю, совместное такое дружеское существование. Вот. Мы любим, когда нас чешут. Она любит кошечек, она с ними играет.
Погожої днини Матільда та Аліса полюбляють грітися на сонечку на підвіконні. Натомість у дощ їх зігріває найкраща подруга Нала. Характер у дивовижних створінь дівчаток-сфінксів Аліси та Матильди різний.
Это более такая строгая, серьезная, это игривая, это позволяет себе даже когтики накрасить. Вот, пожалуйста. Вот. Они очень хорошо живут совместно с собакой.
Якщо манікюр дівчаткам до душі, то котячий одяг і усякі там міжнародні виставки Аліса та Матильда і їхня турботлива власниця не вельми шанують.
Выставка э, настолько стрессовая ситуация является для животного. Немножко наши выставки не продуманы э, в смысле комфорта для животного, поэтому после двух выставок мы пришли к выводу, что больше мы не хотим участвовать в них.
Про вартість купівлі сфінксів Олена говорити за потрібне не вважає. Мовляв, коли йдеться про домашніх улюбленців, ціна ніякого значення не має.
Я для себя любимых животных завела, любимцев. М, Для меня роль не играет наличие родословной, там у Матильды она есть, у Алисы ее нету. Каждый человек для себя определяет сам. Ну, важно для него э, родословная и э, престижность или просто он любит свое животное. Я просто их люблю.
Я и ты такие разные,
Ты и я такие разные,
но горячей дружбой связаны мы с тобою.
Остання фешн-новина на сьогодні. Боїшся грипу – ставай модником. Провідні дизайнери світу долучилися до боротьби із каліфорнійським грипом та створили відразу кілька дизайнерських колекцій захисних масок. Тож одягайтеся тепліше, не забувайте про захисні маски, посміхайтеся та не хворійте. Попереду ще багато цікавого. А ми зустрінемося за два тижні у середу на телеканалі ВІККА. З нами ви відчуєте справжній смак життя. Воно стильне.